У Києві на базарі люди козу продавали. А дід козу полюбив, аж три копи заплатив. Поклав кізоньку на віз і додому привіз.
Гляди, бабо, кози, що купив я на торзі.
Баба козу доглядала, пасла гарно, напувала. Та коза навісна, ще й жалітися пішла.
Козю моя люба, козю моя мила, чи пила ти, чи ти їла?
Ой, я, діду, не пила, я голодна була. Бігла я через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла я через гребельку та випила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла.
Розсердився старий дід, свою бабу побив, а козу дерезу сам на пашу повів. Не впізнала коза старенького діда. А прибігла додому, дід сидить, обіда.
Козю моя люба, козю моя мила, чи пила ти, чи ти їла?
Ой, я, діду, дідусеньку, не пила й не їла, бо ота лиха личина мене не гляділа.
Розсердився старий дід, на козу брехливу, узяв ніж, прив'язав дерезу до тину, черкнув дід по козі, а ніж обломився. Зосталася коза жива, лиш дід облупився. Пішов далі старий дід ножика шукати. Коза скік, коза смик, дай ну тікати!
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила, а тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краще, а щоб краще була моя хатка, треба піти у гайочок Квіточок нарвати, треба піти у гайочок, квіточок нарвати. У горе ж мені горе, що маю робити, як дожине старий дід, буде знову пити. Куди ж мені в бідній, куди ж заховатись, бо так сором і людям добрим показатись. Буковель хаус? А тепер я нікого не боюсь, я в тюрму схоронюсь, схоронюсь. Там хтось є? В лисичиній хаті. Ой, хто, хто прийшов сюди в гості. Я за тебе і куплена, закриту куплена, ногами, суну тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Ой, лишенько, ой, горенько, бідна моя головонька. Я коза дереза, хитра та лукава, я лисицю дурну добре налякала. Добрий вечір, лисонько, куди йдеш? Добрий вечір, лисонько, куди йдеш? Скажи мені правдоньку, де живеш? Скажи мені Отут жив у хатинці край води, отут жив у хатинці край води, а ти туди, зайчику, не ходи, а ти туди, зайчику, не ходи. Ой, чом, та чому, та чому, та чому? Бо мене вже саму із власної хати сором сказати, вигнав звір якийсь лихий, скажи, лисонько, який. Ой, там, там, в лисичиній хаті, то смілився, хати виганяти. Я за дереза, біжу залуплена, купи куплена. Тут і смерть. Ой, я сірий вовчок, по степу гуляю, та на тихо пильно поглядаю, а яка не шукає чабана, я зараз за чуприну та і постараю. Чого ти, сеструню, ридаєш, слізьми свою мордочку вмиваєш? О, як мені не плакати, брате, щось страшне залізло у хату. Ти, сестричко, не журись, не журись, веселенько усміхнись, усміхнись. Не сміхнусь я, вовчику, брате, прибіга тут зайчик рятувати, та злякався та й утік у церкві. Куди ж тобі, Ой, коза, в лисичині хаті, ой, то й буде добре, мої зуби знати. І я коза дереза, і куплена, за три купи куплена, ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Щось не до речі, хоч голос овечий, та занадто дужий. Починай, мій друже! Ось вам коза, ось вам коза, хитра та лукава, і зайчика, і вовчика добре налякала.